Ну, коли ми говоримо про життя в епоху обману, ви, мабуть, помітили, що це слово «дейс» замішання. воно пишеться не так, як дейс дні тут використовується слово дієзі -E» через те, що це описує стан замішання, який відчувається навколо нас. Ти і я живемо в атмосфері обману. І це такий дивний момент, чи не так? Здається, що події раптово прискорились, або краще сказати, занурились донизу, якщо дивитися на те, що зараз є новинами. Що є правдою сьогодні? Що відбувається? Хто це сказав? Чи справді вони це сказали? Чи цей пост реальний? Чи це справжній заголовок? Це штучний інтелект? Як нам знати? Послухайте, я вірю тому, що Бог знає все, і він дав нам своє слово, що сама Біблія і Святий Дух. Святий Дух, сам Бог використовує Слово Боже, щоб вести кожного з нас. Я думаю про це як про нитку, що проходить крізь голку. Що в такій атмосфері обману, плутанини диват, страху того, що відбувається, ми з вами просто прокладаємо собі шлях крізь все це, крізь вушко цієї голки, на прямий. І вузький шлях Заціпаніння не повинно вражати нас. Ми живемо в ньому. Це все навколо нас. Експерти кажуть нам те і те, але що говорить єдиний і неповторний експерт з великої літери? Тож, друже, послухай, давай візьмемо Біблію, давай зануримося в слово Боже, бо тільки воно допоможе тобі прозріти в заціпанінні обману. Друге послання до Тимофія, розділ 4, вірш 3 настане бо час, коли здорової науки не будуть триматися. Я вірю, що ми живемо в ті часи, коли люди, які не спасенні, слідують власним бажанням, бо в них сверблять вуха. Це дивовижний вираз, тому що вони хочуть чути щось нове або круте, головне, не турбувати їх. Вони хочуть. Вони хочуть прийти, можливо, почути про Божі речі, але не бажають, щоб їм зачіпали якісь важливі питання. Їм просто потрібно, щоб хтось розказав, як бути щасливим за п'ять кроків. Навчіть мене як бути чемпіоном щодня. А тим часом Біблія говорить, що вони наберуть собі вчителів. Зауважте, вони обирають вчителів. Я більше туди не піду. Чому що сталося? Ця людина говорить тільки про Біблію. Ну, будь ласка, якщо не хочеш слухати про Біблію, йди в інше місце. Послухайте, ні, ні. Це дуже серйозна річ. Є люди, які прагнуть релігії, але не хочуть мати нічого спільного з Біблією. Вони не хочуть мати нічого спільного з Богом. І вони відвертають свої вуха від істин, роблять це навмисно. Я знаю таких людей. Коли ви говорите їм абсолютну правду, вони просто вимикаються і відключаються. Вони відвертають свої вуха від істини і звертаються до байок. Вони будуть тяжіти до вигаданих історій. І я хочу сказати, що незалежно від того, що ми чуємо про ці атмосферні явища, незалежно від того, що говорить повітряні сили, або які документи виписує Пентагон за кілька тижнів, мене не хвилює, що ви почуєте. Біблія застерігає нас від байок. Це не означає, що це неправда, це не означає, що це правда, це означає, що джерело не Бог. Коли всі експерти, хіба ми не дізналися цього про експертів, коли всі експерти збираються разом і розповідають нам, що насправді відбувається, ви ймовірно повинні перевернути їхні слова і наблизитись до того, що насправді відбувається. Послання до Ефесян, розділ 6, вірш 12. Ти скажеш, Джеку, чувак, це вже занадто. Ти хочеш екстриму? Це є екстрим. Це відбувається прямо зараз, сьогодні, у світі, в якому ми живемо. Ти готовий до цього? Послання до Ефесян 6, 12, говорить нам, що ми не боремося проти плоті та крові. Він звертається до християн в Єфесі, Туреччині. Саме так це ваш сучасний Єфес. Ви можете сісти на літак для тих, хто не знає, ви можете полетіти і відвідати Ефес. Добре? Він там все ще існує. Біблія каже, що ми не боремося проти плоті та крові. Це трохи моторошно. Але проти начальств зверніть увагу на перше начальство, номер два проти властей, номер три проти правителів темряви цього віку, четверте проти духовних воїнств злоби. І зверніть увагу, де вони розташовані в атмосферних місцях: на небесах. Слово небесні місця не означає на небі, де живе Бог, воно означає царство духу. Існує чотири порядки або чотири підрозділи. Подумайте про це так. У царстві духів, яке вороже до вас, так би мовити, є морська піхота, є армія, є військово-морський флот і є військово-повітряні сили. У них є чотири дивізії демонічних сил, які працюють на обман, і ви, ви є їхньою мішенью. Я мішень. Правда, це мішень. Ми, як віруючі, віримо. Віримо в Бога, віримо в Слово Боже, і у нас є на це вагомі причини, тому що ми були переконані з писання, що ми не просто купка лимонів, які вирішили стати послідовниками Ісуса. Існує причина, чому ми віримо в те, у що віримо. Ця причина полягає в Писанні, і не тільки в ньому, але й у впливі писання на наше з вами життя. Слово змінило нас, і справа не лише в тому, що ми віримо. А в тому, що наша віра насправді активна і справжня. І коли ця наша віра, яка міститься в усьому святому письмі, говорить нам, що на початку Бог створив небо і землю, рух, оскільки ці об'явлення були такими в спільності мислення, раптом тепер антагоністи християнства. Ті, хто насміхався з віруючих, кажуть, що тепер це має сенс. Тепер ми бачимо, про що говорять ці християни, слідкуйте за мною в цьому питанні. Тепер це має сенс. Тепер ми бачимо, тепер ми зрозуміли. Тепер ми прийшли до висновку з цими новими відкриттями, інформацією, що ці істоти не літають з великих відстаней, вони фактично входять у наш часовий вимір і виходять із нього, оскільки вони підпорядковуються іншому закону фізики. Тепер вони намагаються пояснити це людськими методами. Добре, але як тільки вони це зробили. Вони звернулися до аргументу пов'язаного з історією і згадали піраміди. Вони згадали піраміди. Вони сказали: ми тепер розуміємо, як ці речі могли бути побудовані. Коли ви розглядаєте деякі з великих історичних проривів, які були дані людству за всю історію, вони говорять. І наводять нам приклади Будди, приклади Крішни, приклади Конфуція. Вони згадують Ісуса і заявляють, що цілком можливо що Ісус із Біблії був просто сином всіх богів. Вони кажуть, що Гавріїл не був ніким іншим, як інопланетянином. Який змішав інопланетну сперму з її яйцеклітиною? Ось чому ви прочитали про це в Євангеліях, що це Ісус міг проходити крізь стіни, з'являтися, зникати і навіть зцілювати? Скажіть, чому ви про це говорите? Тому що зараз ми говоримо про те, що за тиждень-два вийде програма. Ви хочете молитися перед її переглядом? Тому що це жахливо переконливо, але демонічно. Як люди під свідченням будуть розповідати вам зі схваленням, детектора брехні або тесту, що цей інопланетянин з'явився і мій слух відновився. Що вони тут для нашого блага, вони тут не для того, щоб нашкодити нам. Так, це правда. Тепер ми знаємо дивись, тепер ми стаємо просвітленими, вони не подорожують з далеких місць, вони поряд, вони насправді живуть у світі, який знаходиться за межами нас, але вони мають силу увійти в нього. А ми не можемо. Дивіться, ми не знаємо і не маємо сили, як увійти в їхній світ, якщо не медитуватимемо. Я не жартую. Якщо сатана, обманщик, і батько всілякої брехні. Якщо в останні дні ви побачите оманливі чудеса і доктрини демонів, про що ми з вами думали? Як, як це станеться? Як це буде виглядати? Коли ми чуємо застереження Ісуса і бачимо світ і стан, в якому Він перебуває сьогодні? Ви повинні сісти і звернути увагу на Боже Слово і Його авторитет у вашому житті. Чому? Тому що ці промоутери нової світової релігії є релігією гібридної еволюційної теорії. Ви помічаєте від них слова про те, що протягом тисяч і мільйонів років еволюція привела цю расу туди, де вона прямо зараз знаходиться. Але ті, хто приходять в гості, перевіряють нас, щоб побачити наш прогрес, і нам сказали, що наступний крок нашого еволюційного процесу, який зачекайте, я повернуся до цього через секунду, не займе багато часу. Це буде зроблено в одну мить. Це буде миттєвий, наступний еволюційний суф людини. Миттєвий. І дехто. Дехто каже, що побоюється, що ці інопланетні істоти вони обійдуть нас і перейдуть прямо до штучного інтелекту і якимось чином об'єднають свою колективну думку разом. Я хочу, щоб ви знали знову ж таки, я хочу повторити. Я вважаю, що ми говоримо про демонів, а не про маленьких космонавтів. Але очевидно, демони хочуть, щоб ви вірили в маленьких космонавтів. Тому що це мило. Біп-біп. Кладеш їх у кишеньку і літаєш по лісу. Хіба це не мило? Саме тому єдиний спосіб осягнути це через Біблію у вашому серці, коли Святий Дух використовує Біблію? Можна я трохи пожартую? Хочете мати захисне поле навколо себе? Майте слово Боже у своїх серцях, гаразд? Але зауважте. Що обманщик висловлюється з абсолютною впевненістю, як ніби це факт, і кажуть, що людська родина має досягти певного рівня свідомості ви багато почуєте про свідомість, ви побачите і почуєте в майбутньому багато про те, як збираються в групи по 10, 12, 13, максимум 15 осіб, беруться за руки, заплющують очі, медитують і закликають ці сутності з'явитися. Один з людей, хто говорить і підтримує це, говорить про певний культ. Вони кажуть, що цей конкретний культ в моєму релігійному розумінні вони єдині, хто наближається до істини. Отже, передумова ця людина знає істину, ця людина знає правду настільки, що пише про неї статтю. Щоб сказати вам, що ніхто не знає нічого про те, що вони роблять окрім цього, конкретного культу, тому що вони підійшли найближче. Бо вони єдині, хто успішно навчає, що ви можете стати Богом. Насправді, вони хотіли сказати, що ви також можете стати інопланетянином. Початок сатана. Ціль ваша душа. І що вражає в цьому, так це те, що Біблія заздалегідь попереджала нас: що в останні дні будуть інші Євангелі та інші Ісуси, яких проповідуватимуть. І тепер ми починаємо про це чути з вами. Ніколи не думав, що почуємо про це від військово-морського флоту, Пентагону чи Конгресу. Ми думали, що почуємо про це від якогось божевільного з вулиці, якогось дивака. Що ж, сатана не дурний, і якщо він збирається обдурити світ, подумайте про це. Якби він дійсно збирався обдурити світ. Що ж, сатана не дурний, і якщо він збирається обдурити світ, подумайте про це, якби він дійсно збирався обдурити світ, він би використовував наймогутніші сутності, які є у нього під рукою. І коли ти сатана, усе в тебе під рукою, ти пам'ятаєш це? Біблія говорить, що це Його світ, поки Ісус не прийде і не забере його назад. Ви боретеся з хворобою, з болем. У Біблії Ісус сказав: Я прийшов, щоб ви мали життя, але сатана тільки на те закрадається, щоб красти, убивати та нищити. Прочитайте Книгу «Об'явлення», там написано, що коли Христос повернеться, Він візьме під свою опіку цю землю. Знаєте, якщо сьогодні з вами станеться щось хороше, знаєте, як це станеться? Це станеться завдяки благодаті Ісуса. Це єдиний спосіб. Це не буде Це не буде удача. І сатана не хоче, щоб у вас був хороший день. Тож ми закінчуємо... ми закінчуємо на цьому. Біблія говорить нам і дає нам дуже ясно зрозуміти, що обман буде зростати в останні дні. Але Бог ніколи не змінюється. Біблія говорить нам. Ісус сказав це. Я сказав вам це наперед, щоб коли це станеться, ви знали, що я Бог, що я він, я є. Я є той, хто я є. Ісус сказав, що в останні дні перед Його поверненням ви побачите прояви речей, які здатні робити дивовижні речі. Але мають демонічне походження. Мене захоплює, що все це відбувається в той же час, коли людство переосмислюється, сім'я, структура нуклеарних сімей стає предметом глузування серед загубленого світу. Ви бачите культуру, яка повністю. Можу, я вжити це слово в правильному контексті через його походження. Як так сталося, що люди, які мають владу, зацікавлені в тому, щоб. Знищити невинність вашої дитини. Ви думаєте, що це збіг? Що всі ці речі відбуваються в один і той же час? Я вам кажу: переконайтеся, що у вас Біблія в серці, очі широко відкриті. Оцінюйте все, що чуєте, згідно з цією книгою, і будьте дуже обережні. З груповим мисленням. Ну, всі так думають або всі туди йдуть. Остерігайтеся цього. Якщо це було важко сприймати, я розумію: Біблія говорить, що Бог любить тебе, що Ісус Христос прийшов з небес у цей світ. Щоб прожити просте, людське, звичайне життя. Померти на хресті, за наші гріхи і воскреснути з мертвих для нашого спасіння і виправдання. І що Ісус сказав, що якщо хтось помре, вірячи в нього, то житиме вічно. Але ти живеш. Біблія говорить, що бути відсутнім у цьому людському тілі означає бути відразу присутнім з Господом Ісусом. Амінь. Отже, друзі, якщо хтось. Якщо хтось запитає вас завтра у офісі, чувак, ти бачиш, що відбувається? Скажіть, «Так, так, я бачу. І ти віриш у це? Вірю, але з певною натяжкою. Що ти маєш на увазі? Я вірю, що це демонічно. Я вірю, що речі з'являються і зникають, і кажуть, що ми тут тільки для твого блага. Не хвилюйся про це. Просто подивись туди. Не дивись сюди. Це сатанинське. Чому ти так думаєш? Тому що Ісус сказав, що будуть такі дні. Ну хтось сказав, що інопланетянин зцілив їхню сліпу дитину. Я не сумніваюся в цьому. За винятком того, що це був інопланетянин. Це була демонічна активність, яка проявляється і маскувалась під фальшивими чудесами, фальшиві знамення і чудеса. Вам краще знати свою Біблію, церква. Ми живемо в дивовижні часи. Так, друзі, це досить дивовижно. Якщо ви замислюєтесь над цим, що сам Бог, сама Біблія говорить, і я звичайно перефразую, що в міру того, як ви наближаєтесь до останніх днів, ті покоління, які наближаються до часу кінця, ви зможете розпізнати певні речі. Бог дав нам, так би мовити, контрольний список. Слухайте, кожен пілот від маленького приватного літака до великого 747-го боїнга. Не злітає, не пройшовши спочатку через контрольний список, і Бог дав нам цей контрольний список перед тим, як ми злетимо і це шукати ці речі. Чудова новина полягає в тому, що Бог сказав нам про це заздалегідь. І Біблія буквально перед вами, щоб ви могли про це дізнатись. Тож виклик в наші дні полягає в тому, наскільки добре ви знаєте Біблію. До речі, немає ніяких виправдань, якщо ви скажете, ну я не знаю щось типу того. Послухай, сьогодні ні в кого немає виправдань. Ніде в світі, якщо вже на те пішло. Якщо у вас є телефон, ви можете отримати біблію безкоштовно в інтернеті, щоб прочитати її для себе. Але як щодо нас на заході? У нас є біблія. У нас, напевно, є багато Біблій в наших будинках. Ви читали її? Ви її знаєте. Тож, послухайте, ви хочете взяти свою Біблію, і ви хочете, щоб ваша Біблія була саме тим, що тлумачить новини, які вас оточують від розмов до постів, кліпів, відео, трансляцій. Візьміть Біблію, судіть про все у світлі того, що говорить Біблія, але зауважте, що для цього вам потрібно знати Біблію, тому тримайте Біблію близько, сховайте її в своєму серці, широко розплющеними очима. І на цьому, мій друже, послухай, ми говоримо надто довго, щоб я не міг перейти до наступного пункту. чи ти народився згори? Я не вигадую це не якась конфесійна річ. Ісус сказав у третьому розділі від Івана якщо ви не народитесь згори, ви не побачите царства небесного. Чи говорить ваш пастор, ваш священник, ваша мала група, чи говорять вони про те, що потрібно народитися з гори, тому що Ісус сказав, що якщо ви не народитесь з гори, то не побачите царства небесного. Скажіть, що це означає, пастор Джеку? Це означає, що ви повинні прийти до Христа, знаючи, що Він є той, хто він є, що Він помер на Христі за ваші і мої гріхи. Тому що без нього ми загублені. Але щоб прийняти його спасіння, нам потрібно покаятись у своїх гріхах, тобто повернутися від них від перелюбу від вживання наркотиків, від згубних звичок. повернімося спиною до нашої моралі. Ми ж такі хороші. Ні, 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 ніхто з нас не є таким хорошим. Ніхто з нас. Ми всі згрішили і позбавлені Божої слави. Ви повинні прийняти Христа, щоб увійти в Царство Небесне, розкаявшись у своїх гріхах. Ісус помер за тебе там, і воскресе змертво. Тож, друзі, чи помолитеся ви зі мною? Дорогий Господь Ісусе, я вірю, що ти помер за мене на Христі. Я вірю, що ти воскрес мертвих. І я запрошую тебе у своє життя, щоб ти омив мене, жив у мені, взяв під свій контроль. Керував моїм життям у ці дні, у всі мої дні до кінця мого життя. Я віддаюсь тобі як Господу, віддаюсь тобі як Спасителю. якщо ви молилися цією молитвою, ми хочемо знати. Ви можете зв'язатися з нами на jgips.com.ua і просто повідомити нам про це. І ми хочемо вітати вас, в Божій сім'ї. Нехай Бог благословить вас.